Доброго дня, друзі! У цьому відео я е, намагаюся розповісти про Azure та A W S, які переваги Azure. Як ми бачимо на першому слайді, то попит ринку і зростання Microsoft Azure з кожним роком все більше і більше. І ви бачите, це двадцять четвертий рік, другий квартал. І ми бачимо такий тренд на, на долю ринка, яка поступово Azure її захоплює. Що тут сказати? Чому так? Ну, по-перше, це орієнтація на корпоративних клієнтів, тобто все ще багато Windows Operation System, на яких крутяться application, і які Microsoft пропонує мігрувати в Azure, навіть зробити гібридну якусь інфраструктуру, тобто це також можливо, і воно дуже класно і круто все інтегрується, тобто ви можете використовувати, наприклад, Azure Arc, який дозволяє як підтримувати on-prem environment, так і робити своє cloud, свій cloud в Azure. Що далі? Ну, по-перше, чому таке також, чому Azure дуже гарно реалізована, як на enterprise клієнтів, дуже гарно реалізована структура. Тобто, коли ми заходимо на портал, ми відразу, ми відразу знаємо, куди дивитися, де в нас ресурси, в яким, в якому регіоні і так далі. Тобто це все дуже привабливо з точки зору того, що вам не треба шукати, вам не треба по порталу використовувати search, там він є, але, наприклад, я використовую його дуже рідко. Якщо нам треба згрупувати ресурси, то вже це така функціональність є, в A W S це треба робити. І якщо казати за новачків, джунів, то їм набагато простіше зрозуміти, що таке, що таке віртуальна машина, тому що вони вже стикались з цим. І, наприклад, якщо порівнювати з A W S, то це E C два, що таке Elastic Compute, ну, зразу з ходу новачок не, від, не відповість на це питання.
А щодо сертифікації та можливості, ну, в Azure є для студентів, які можуть використовувати Azure на весь рік, а, тобто і а, пролонгувати це а, на наступний рік, тобто нічого такого, тобто ви берете, у вас невеличкий ліміт, але для того, щоб погратися з цим, цього достатньо. А якщо казати за сертифікації, то в Microsoft дуже крутий Learning портал, в якому дуже багато матеріалів, там є Learning Path, який можна використовувати і нужно використовувати, якщо ви намагаєтеся здобути якусь сертифікацію. Да, в A W S це трошки незручно, тому що не так багато матеріалів. Так, ви можете пошукати в інтернеті, але так, щоб в одному місці з, з якимись додатковими інформацією, з додатковими курсами і так далі, ви в Microsoft це реалізовано, реалізовано набагато простіше. Також у Microsoft кожні там півроку проходять якісь чи Microsoft Build, чи Ignite, який дає можливість вам безкоштовно здавати, тобто після закінчення якоїсь тренінг-програми ви маєте безкоштовний ваучер, який дозволяє вам здавати екзамени. І, мабуть, я не, не чув про це в A W S. Якщо ви знаєте, напишіть в коменти, пошарте, будь ласка, цю інформацію. А що касається платформи, то для enterprise клієнтів вони хочуть, не хочуть, <laughs> вони хочуть, як сказати, one window for all the support, так? Тобто не, вони не хочуть бігати по вендорам, вони хочуть все підтримувати від, кого, від одного вендора, і тому Microsoft дає це. Тобто можна використовувати дот нет, можна використовувати Azure як інфраструктуру, тут ще приклад як Power B I, тобто у вас все це є. А, да, якщо ми будемо там порівнювати, то можливо там щось буде, ну, не таке круте, там, як конкуренти, але взагалом це на дев'яносто відсотків задовольняє потреби enterprise клієнтів. Їм не треба е, робити два-три контракта на, на A W S, наприклад, чи на, на якийсь ще по, там Power B I, чи ще щось таке. Тобто це все йде а, від Microsoft, у вас нема а, якихось проблем з а, супортом і а, ви не менеджите багато контрактів. А, тому дякую за ваш час. А, якщо у вас є якісь коментарі або питання, задавайте їх в коментах. А, також я рекомендую вам групу Azure U A Community. Якщо ви а, х- більш е, а, зацікавлені Azure, додавайтесь в цю групу, і мій LinkedIn, і посилання цей, на цей YouTube канал. Дякую, до побачення.